Схід горить. Терористи прорвали кордон на Луганщині. Біля Новоайдара бойовики обстріляли автомобілі та автобус, які проїхали повз блокпост сепаратистів. Поранення дістали кілька цивільних, є і вбиті. У неспокійній Горлівці терористи розстріляли керівників міліції за те, що не пристали до бойовиків. Ольга Максимова про буремний схід.
О пів на четверту ранку колона з кількох вантажівок, легковиків та мікроавтобус з російськими бойовиками перетнули український кордон у районі прикордонного відділу Бірюкове, що на Луганщині.
На предупредительные выстрелы вверх пограничников э, э, сразу же боевики ответили огнем. Колонна разделилась на две части. Одна часть э, вступила в бой с пограничниками, вторая часть под прикрытием э, проследовала дальше вглубь территории Украины. Управление антрацита.
Українські прикордонники захопили мікроавтобус і два легковики терористів з арсеналом зброї, автоматами Калашникова, ер пе ге та вибухівкою. У бою постраждав і транспорт українських прикордонників. Ось він. Кров у авто – це одного важкопораненого терориста. Чи встиг він щось розповісти правоохоронцям, невідомо.
У него достаточно сильное ранение, поэтому э, боюсь, что ему не до разговоров.
Но он жив.
Ну, по информации, по, которая у меня была еще в первой половине дня, он еще был жив.
Загалом українські правоохоронці знешкодили чотирьох терористів. Тіло одного було знайдено на місці бою. Решту бойовики покидали обабіч дороги. У Держприкордонслужбі, яка напередодні інциденту повідомляла про можливість в'їзду з боку Росії сорока камазів, переконують, що ця колона зовсім інша. Чому силовики, знаючи про небезпеку, нічого не зробили, коментарів немає.
Я вам могу отвечать только за действия Государственной пограничной службы. Что касается действий э, других частей подразделений э, сил антитеррористической операции, я не готов, и у меня нет такой компетенции комментировать их действия или же наоборот бездействие. В данном случае бой приняли только э, пограничники, других э, сил, средств и э, подразделений э, рядом с нами не было.
Тим часом уже далі від кордону у Новоайдарську терористи розстріляли мирних жителів, зокрема пасажирів автобуса, що їхав із Луганська до Сєвєродонецька. Коли він проїжджав блокпост бойовиків, ті відкрили вогонь. Дісталось і водіям легковиків, які відмовилися зупинитися.
Ни за что, ни про что. Вон тоже расстрелянные машины стоят.
І сьогодні бойовики у захопленому ними приміщенні Горлівського УБОЗу вбили двох офіцерів – начальника кримінальної міліції Калінінського району міста Романа Бабюка і начальника карного розшуку цього ж району Дмитра Крикунова. Правоохоронців терорист Безлер та його поплічники розстріляли привселюдно. Ольга Максимова, новини два плюс два.